I've never been to this part of town. Everyone is dressed up here, but looks so down. Lost in a room where my shadow drowns. So glad I found you there in the crowd.
Всіх вітаю на своєму каналі. Дякую, що завітали. Розпочинаю нове відео. Я вже йду від стоматолога. Ось це. Перший зубчик у мене це коронка. І він у мене, я вже давно помітила, що так трошечки похилився в сторону і почав шататися. Я в попередніх відео казала, мене тоді в п'ятницю не прийняли, бо не було місць. Записалася на середу і сьогодні пішла, <laughs> поновила. Ну, в основному 5 хвилин роботи. В мене просто там не на зубчик надягали, а на такий штир. І, коротше, цей штир від мого кореня відділився трохи, і через це почало шататися. Я так боялася вночі спати, щоб не проковтнути зуба, вам не передати. Тому вже все добре, коштувало 100 гривень. 100 гривень, дівчата. Чому так дешево? Бо я в них ці зуби роблю і завжди ходжу на корекцію, на те, що треба. В основному, якщо є якісь проблеми. Мені дуже тут подобається, як роблять ці зуби. Особливо я ставила коронки, металокераміку. І саме після цієї стоматполіклініки я не боюся ставити коронки. Бо попередній мій раз був саме із цим зубом. Я ставила цей зуб в іншому місці, і він в мене пошатувався відразу. Тобто погано зробили, і я ходила до них, перероблювала, і ось 8 років стояла ця коронка. Проблем в мене з нею не було. Це передній зуб, кусаєшся і, ну, коротше, я рекомендую. Тут вставлю вам відео, як називається ця стоматполіклініка. Можу навіть і прописати номер телефона, кому треба. Знаходиться біля 5-ї школи.
Ну, а тепер давайте зробимо з вами невеличку розпаковку. Це знову секонд-хенд із Тіктоку.
Я покажу вам, в кого я зазвичай люблю купувати ці всі речі, бо ціни дійсно дуже класні. А ще мені подобається, що це ексклюзив, якого ні в кого не знайдеш. Це європейські товари, зазвичай Англія, Шотландія, буває Німеччина. Тут я вам показую покупочки, це і дитячі іграшки, і ось якось це картина по номерах взяла для нашої Вікусі. Також мені дуже подобається, що в кожній посилочці є якісь подаруночки у вигляді, як цього разу, рамочка і накладні вії. Не знаю, звісно, куди ми будемо використовувати ті вії, але рамочку так точно використаємо. Також ось такий був підсвічник у подарунок. Я вже поступово почала скуплятися під ялинку, але <laughs> все мої діти, знаєте, потребують якихось нових іграшок, і я поступово дістаю. Також у мене тут ось такий світильник, дуже цікавий, іде із європейською виделкою, але в мене є перехідник, і ці перехідники непогано продають в Аврорі, в Копійці, і багато де їх можна взяти. Тут одна свічечка надломана, але я її приклею. Сам світильник дуже гарний, я думаю, що на підвіконні, увечері, в будинку нашому буде дуже гарно дивитися. Я його тут не вмикала для вас, бо сам перехідник вивезла вже в наш будинок разом із праскою, яка в мене є, тому буду використовувати там. Взяла також ось такий набір для розмальовування, дуже цікавий, треба розмалювати коника і його зібрати. Також у подарунок від моєї підписниці на цьому ефірі мені дісталася ось така чашка. Я взагалі не перебираю і ми чашками користуємося різними. Також взяла ось таку машинку, там треба поміняти батарейки і вона також буде щось там грати, тому треба буде прикупити, викрутити. Дуже хороший пластик і дуже якісний. Також у мене тут багатенько трохи посуду. Ось ця тарілка саме вийшла мені в подарунок безкоштовно, тому що вона трішечки надбита, але я її забрала також, тому що вона йде до того наборчику, який я також тут прикупила. Ви мене часто питаєте, де я саме купую це все. Продавців секонд-хенду на просторах Тіктоку просто маса, але поділюся самим своїм найулюбленішим продавцем. Це Віта, вона зараз сама виховує сина, її чоловік загинув на війні. Саме завдяки її ефірам я в свій час змогла заснути, коли переживала дуже за чоловіка, і по цей час я завжди з нею. Люблю посидіти, подивитися, навіть коли нічого не купую, підняти якось настрій і продовжувати жити далі. В неї ефіри майже кожного дня о 9-10 вечора, тому хто не спить, хто хоче, так само приєднатися і розслабитися або щось собі цікавеньке прикупити.
Може
Тут я вам показую ще лот за 80 гривень з різними машинками та маленькими іграшками.
Ну і як я і казала раніше, посуд ще був ось таких дві тарілки. Ось така біленька, ось такі невеличкі. У мене багато таких невеличких. І, до речі, ось цей білий посуд можна вмити в посудомийці. Написали мені, щоб я купувала для посудомийки більше. Дуже гарні ось ці. Звісно, їх треба всі мити. Все треба мити. І ось тут ось ці тарілки цілі йдуть. Мені вони дуже подобаються. Я не знаю, як вам. Їх іде 5 штук цілих і шоста надбита. Трошечки зі скольчиком, але нехай буде, бо це як комплект. Я цю надбиту спробую реставрувати, щоб вона була ціленька.
Ну, а тут я вже повернулась в наш будинок, показую вам, що зробив чоловік за весь цей час. Звісно, йому самотужки дуже тяжко працювати, зазвичай я йому допомагаю, а тут він все робив сам. Знизу гіпсокартон в нас наклеєний був, коли влаштовували труби, а ось зверху все дороблював він. Також повісив бойлера нашого. Хто не бачив попереднє відео, то ми купили бойлера на 80 літрів. Єдине, що я тоді забула купити ось ці шланги та краники для того, щоб перекривати воду у разі необхідності. Коли була в Костополі, то якраз прикупила це все, привезла сюди і чоловік підключав. Скажу наперед, бойлером ми вже користувалися. Від генератора він непогано працює, все гріється. Єдине, що все ж таки не вистачає нам тут світла, як не крути. Нагрівати бойлер за допомогою генератора – це ще те коштовне задоволення. Немає нічого, знаєте, дешевого, бо пальне також в ціні підростає. І тому бойлером ми не дуже часто будемо користуватися зараз, але головне, ми його протестували, чоловік повісив, і коли в нас з'явиться світло, я зможу ним активно користуватися. Поки що стовпів у нас немає, хоча до 20 числа вони мали би якби їх поставити. Ще час є, але якщо до 20-го вони не з'являться, то я буду телефонувати в іншу компанію і вони їх будуть підганяти. Ось тут є величезний плюс брати все під ключ, проплачувати додаткові компанії кошти, яка контролює підключку.
Я
Дуже сподіваюся, що цієї осені в нас з'явиться тут світло і я зможу з дітьми комфортно перебувати на вихідних. Ми плануємо переїжджати назад в квартиру, хоча багато хто казав, що ми не переїдемо, що ми залишимось в будинку, але в чоловіка залишилось декілька днів тільки реабілітації, і далі він змушений буде повертатися. Я не знаю, чи дадуть йому ще місяць відпочинку, чи не дадуть, але в основному ми і так багато встигнули і ще за останній тиждень будемо намагатися максимально зробити.
Дочка моя приїхала разом зі мною, вже всі справи ми поробили в Костополі. Зайнялась вона генеральним прибиранням, так як мені постійно не вистачає на це часу, я допомагаю чоловіку, працюю. А таке як миття вікон я відкладаю взагалі на потім, тому що скільки ми їх тут вже не мили, вони за півдня стають точно такі самі, а особливо, якщо піде дощ. Наші вікна у спальнях взагалі при землі, і тут будь-який пил, будь-який дощ робить з них ось таку красу. Мий їх чи не мий. Віка, звісно, вже їх раз, напевно, третій чи четвертий миє за це літо, і все рівно вони виглядають брудними. Поки в нас не з'явиться водостоки із даху, поки в нас не з'явиться обмостка навколо будинку, так воно і буде постійно. Тому якось уже є. Дуже, знаєте, мене зачіпають коментарі на рахунок моїх дітей, що особливо моя дочка щось там повинна, і повинна постійно намивати, і я повинна не спати, постійно намивати. Знаєте, я всіх коментаторів таких негативних, які будуть писати щось погане про моїх дітей, буду тепер блокувати. Я не буду відповідати на ваші коментарі, тому що це мої діти, і я вважаю, що вони не повинні постійно проводити свій час за безкінечним прибиранням в нашому будинку. У них має бути дитинство, у них має бути своє життя, так вони мені допомагають, так вони навчаються вести побут, але безкінечно цілими днями намивати щось вони не повинні. Тому, що би ви мені не писали, не казали, в мене є своя думка, я бачу, що мої діти мені допомагають, вони не завжди хочуть зніматися, і я не буду наполягати в цьому і робити якісь показові відео, що ось діти в мене працюють чи не працюють, я не буду. Це мій канал, мій особистий простір, і я маю на це право. Навели лад діти не тільки на першому поверсі, а й на другому. Тут поскладали дрова, пам'ятаєте, я їх якось переносила. Купа дощечок ще так і лежить, ми їх не чіпали. Ну і ось так в нас тепер на другому поверсі. Тут величезний спортзал. Коли тут щось з'явиться, якісь перестінки, коли тут з'являться якісь двері, я не знаю.
І утеплення даху тут також буде, напевно, не скоро, тому що це все ж таки дуже сильно затратно. Ми в основному житимемо на першому поверсі поки що, а другий поверх почекає і так. Я вже показувала вам в цьому відео моркву, яка в нас виросла, а також ми збираємо горошок та вже наші огірочки. Звісно, огірків не дуже багато.
Знаєте, що я останнім часом прогавила? Те, коли розпустились мої троянди тут в кінці городу. Так, давайте подивимося, що в мене тут. Боже, яка гарна! Дивіться, яка рожева. Думаю, згадала про них, треба на них подивитися, що тут і як. Рожевенька, ця ще немає цвіту. Ця в пупинках таких. Дивіться, ще одна жовта. У мене дві таких жовтих. Вона дуже рясно цвіте і дуже гарна. Так, тут також нема ще. Тут нема ще. Ось це цікаво, напевно, буде біленька. Я не знаю, але думаю, що буде біла. Так, і ось ця з іншої сторони під будинком, вона дуже сильно в мене хворіє. А ця, подивіться, красива. Взагалі ці троянди тут набагато менше хворіють, але вони на сонці в більшості випадків. Ті троянди в мене дуже часто в тіні, можливо, саме через те вони хворіють. Але тут жодної хвороби на трояндах немає. Так що треба ще <laughs> подумати. Так, ось ця, ну, дуже гарненька. І ось ця якась така цікавенька буде також. Ну, потім покажу вам. Це від продавця в Тіктоці Катя Троянди. Зараз вони якось переназвалися. Дуже було в них багато поганих відгуків, або людям не подобались саджанці. Чесно кажучи, я відпоїла свої, посадила, і в мене з ними все добре.
Ну, а ось це мої весняні посадки троянд. Ось ця перша ніколи не цвіла, вона завжди хворіє, я її підстригаю, кроплю, живлю, що хоч роблю, але з нею нічого не зробиш. Ось ця жовтенька точно така сама, як там, дуже гарна ось ця рожева. Вона така піоновидна, шикарна просто. Вона вже в мене декілька разів цвіла, я їй зрізала ці квіти, ставила в букети. Ну, дуже гарна. Саме тут під будинком вони найчастіше хворіють, можливо, саме тінь заважає їм, ну, але вже що маємо, те маємо. Біленька в мене тут цвіте. Постійно я, до речі, їх кроплю кожних 2 тижні.
Якщо не забуваю, ось ця дуже гарно відійшла, дуже багато дала квітів, і вона така, знаєте, дрібненька, рожевенька і красива. Сьогодні у мене вийшло не дуже довге відео, але я ніколи штучно їх не роблю, а наскільки матеріалу в мене вистачає, настільки й показую. Загалом ванну кімнату ми зашили повністю, трошечки запінили, зафіксували труби на воду і завершили якісь такі роботи, які давно треба було зробити. На цьому дякую всім за перегляд. Якщо вам воно сподобалось, поставте йому вподобайку і зустрінемося з вами зовсім-зовсім скоро у нових відеороликах. Всім ще раз дякую і всім па-па-па-па.